Сьогодні, двадцять четвертого лютого, третя річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Три роки горя, тривог і смертей. Водночас це три роки незламності духу українців і віра в неодмінно нашу українську перемогу. Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» вийшла на вулиці Горішніх Плавнів дізнатися у містян, чи швидко промайнули для них ці три роки і чи пам'ятають, де їх застало повідомлення про початок повномасштабної війни дві тисячі двадцять другого року.
Дома десь. Ми то дома знаходимося. Важко балакати. У меня мать русская. У меня браты там. Твари. Не иначе. Не люди. Не люди.
Ну, я недовго за... до того знав. Син з Києва позвонив, каже, буде війна. Кажу, а звідки ти знаєш? Каже, з Верховної Ради вийшов вже. Ну, сказали. А у нас, а потім він зателефонував, зателефонував зранку, що вже, ну, це так ми знали. Суперечливі такі відчуття. Здається, що і швидко пройшло, а коли кожен день гуде, коли скоріше б скінчилася війна. Ну і теж хвилююся, теж. Ну, і за дітей хвилююся. Самі то пожили вже, да. Ну, а за Україну, за дітей.
Как обычно, встаешь утром в семь часов, новости я слушаю.
Як завжди, встаєш вранці, о сьомій я новини слухаю, ну і звістка.
Ну и известия. Ну, конечно, в шоке. А потом все. У меня в Донбассе, я сама с Донбасса, Донбасс звонит, там тоже ура.
Звичайно, я в шоці була, ну а потім все.
И на нас уже перли бочку, что мы там, политика такая была.
Телефоную на Донбас, я сама з Донбасу, а там вже ура, і на нас бочку котять, що це ми.
Мы до сих пор не разговариваем с ними. Я говорю, как?
Ми й досі не розмовляємо з ними.
Если уже ж потом было известно, что двести точек, ну, сразу залпом.
Я кажу, як? Вже ж тоді було відомо, що двісті точок одразу було залпом.
Вот, ну, в общем, горе, которое я сама русская, и с сестрой я не разговариваю.
Загалом це горе. Я сама росіянка, але із сестрою я не розмовляю. Вона у Челябінську вважає, що вони захисники, вони освободітелі.
Она в Челябинске, они считают, что они защитники, они освободители.
Кажу, Любо, як же можна бути освободітелями о четвертій ранку і відразу двісті залпів?
Я говорю, Люба, как же можно быть освободителем в четыре часа утра и сразу двести залпов?
Вона спершу погодилася зі мною, а наступного ранку телефонує і говорить, та все ж таки ми освободітелі, і все.
Она сначала согласилась со мной, потом на следующий день утром звонит и говорит, так все-таки мы все освободители, и все.
Загалом там така політика. А у Волгограді у мене брат, все нормально, але дивляться на нього і його родину, як на ворогів народу.
Ну, в общем, политика там такая. А в Волгограде у меня брат, нормально все. Ну, смотрят на них как, как на врагов, говорит, мы, мы Изгои, говорит, в этом мире.
Каже, ми як ізгої у цьому світі. Це таке горе, що й нас торкнулося.
Это горе такое и коснулось и нас, и друзья у нас, Халезов, если вы знаете, это друг с детства, он как сын мой был.
Друзі наші, Халєзов, якщо ви знаєте. Це друг з дитинства, він як мій син мені був. Потім Сашко Соляник, нещодавно поховали, також наш.
Потом Саша вот Соляник только похоронили, тоже наш.
Кума моя у Сєвєродонецьку жила, зараз у Дніпропетровську.
Поэтому кума у меня с Северодонецка жила, сейчас в Днепропетровске, тоже без жилья, без ничего, ей семьдесят лет.
Без житла, без нічого, їй сімдесят років. Загалом це горе.
Ну, в общем, горе, горе, это просто горе.
Мені було дванадцять років.
дванадцять років.
Угу.
А ти пам'ятаєш, як ти дізнався про те, що Росія напала?
Ну, я утром підійшов на кухню, та там були новості про те, що почалась війна.
На роботу їхав в Редути.
Угу.
Работав ще.
І що?
А? Отправили додому. А потім визвали бульдозери, а все ховали.
Я е, то дитина війни, мій батько загинув. Я знаю, що, що таке війна. Кожен день сирени ці круглосуточно гудять, е, тривожно на, на душі кожен день. Це кожен день як рік.
Позвонив внук і сказав, там тебе тато, чотири години ранку, щоб ви знали, що почалася війна. Ну, швидко син одягнувся, бо там жінка і младша сестричка внука в Дніпрі.
Де?
І він поїхав, кликав мене, ну, звісно, що я не брошу, бо в мене тут на Добровольську тридцять дев'ять квартира. Але всі плакали, в розпачі були. Тому що якби мені сказали, чи моєму чоловікові сказали, він тридцять дев'ятого року народження, війну ту пам'ятає Велику Вітчизняну, то ніколи ми не чекали таке вторгнення, скажу так. Наче не три роки, а тринадцять. Ну, не буду рахувати ті, що з чотирнадцятого року. Звісно, хотілося, щоб і була з нами Донецька область, і Луганська область, ем, і, і, і Харківщина, і Херсонщина, і Миколаївщина, і так далі, Запорізька, щоб ми були єдині. І будемо чекати перемогу. Все, що можна, донатим і допомагаємо нашим Збройним силам України. Хай живе Україна!